Що, всім привіт! Сьогодні у нас вівторок, починаємо роботу в третій дня. Ну і що, перше замовлення вже прилетіло. 20 злотих за 4 кілометри по Болтику. Ну, це не може не радувати. Так що дивіться, от таке ось. Ну, 19:39. Їхати нам взагалі фігню. Так що полетіли працювати. Подивимось, що сьогодні зможемо заробити. Сподіваємось, всі гроші світу. <laughs> Ну а там побачимо. Ну що ж, виконали це замовлення. Пасажир пішов і що? Закінчився газ, як завжди. Їду на заправочку перед початком робочого дня, бо ну, вирішив спочатку зробити замовлення, а потім вже заправитися. Бачите, я прямо до заправочки підвезло так. Звісно, заправочка така, ну, не дуже моя улюблена, бо зараз я більше перейшов на BP. Люблю заправлятися, бо там, ну, такий реально гарний газ. Це не реклама, це, ну, от, моє особисте таке мнення. Так, ну і тут після Елки будемо заправлятися ми. Блін, ну замовлення приходять прикольні, але їхати до замовлення більше, ніж саме замовлення коштує. Ну і, блін, коштує. <laughs> Ніж по замовленню самому їхати. Блін, а там пробка ліворуч просто неймовірна. Тобто і виїхати мені тільки через неї. На жаль, ну зараз щось спіймаю і поїду. Бо ну хрен його знає, куди мені їхати <laughs> прийдеться. Ще не там зверну, а тут просто пробки <clears throat> колосальні. Вчора годину стояв в пробці 5 кілометрів. От, ну, отут тільки позаду трошечки. Це жесть була. Я вже там так психував. І ще ж це Болт було, воно нічого не перерахувало. Ну там по факту не дуже обідно було, бо тариф був 5 за 41 злотий. Ну. Так що да, чекаємо. Чекаємо якогось дива і будемо на нього їхати. Ну а вчорашнього дощу вже он промив коврики, все чистесенько. Ну, можна і нормально попрацювати, бо там, блін, все грязне було, як завжди, після дощу. Да, хуйня, хуйня. Конечно, ну це жесть.
Не знаю, якого хрена мене сюди вічно заносить вже другий день. Ну, <clears throat> це якась дупа просто. Це якась дупа. Воно просто 3 години тут все стоїть. На цій Могильській. Так що да. Да. Ну, хоч влізли, і то добре, бо баба не пустила, тупо морду сунет і все. На этом кадіки. Ну, вона, блядь, і не дивилася, що я справа їду, їй насрать було. Вон какую-то клетку везет. Да уж, короче, приїхав, блядь, їхав сюди 15 хвилин. І що ви думаєте, її немає. Вона, бля, хер знає де. Я не знаю, якого дива вона там чекає. Ну, це дуже цікаво, дуже цікаво. Да. Чи там Міхаєль. Ну, короче, він. Ну, короче. Що за херня? А. Біжить. <laughs> Сподіваюся, вона. Ні. Не вона. Просто, просто дитина пробіжала. Да, як же довго це замовлення, блін, виконувалось, це піпець. 20 злотих, а часу пішло, напевно, півгодини. Жесть. Просто жесть. Замовлення зараз та дає, ну, якісь, ну, блін, це жесть. <laughs> У мене іншого слова просто немає. Пробки неймовірні. Ну, 40 злотих замовлення такі приходять, ну, блін, ну, час. Час, бачите? Тобто це 35 хвилин виконувати таке замовлення. Ну, я не знаю, чи є сенс взагалі. О, о. Ну, да, чудово. І ми вже тут. Шикарно. Тепер задній хід. Чик-чикс. Нас пропускають. О, бачите, таке ж дає, ну. Ні, ну, блін. Все одно їхати дуже-дуже довго. А так я вже тут, і зараз 6,5 кілометрів там за 30 злотих проїду. І чудово, що не треба подаватися там 13-15 хвилин. І полетимо.
Та ти що? Зацініть, що з форсажа, блін. Прикол. Тільки що, короче, віз індусів, блін, противний піпець. Тільки сіли, ну, звісно, троєм же сіли, ну, наперед, спереду мене куртка, я кажу, ну, покладіть назад, поклали. Ну, там, де вікно заднє.
Повідомлення про дорожні роботи попереду.
Бля, ну да ладно. Тут. Sorry, sorry, подвинь спинку. Бля, я це так ненавиджу, коли мене просять підняти спинку. А в мене просто, ну, праве сидіння стоїть, ну, так, гарно допереду подвинуто. Ну і моє ж, ну, типу, звісно, воно відрізняється. Ну, отут відрізняється наскільки, типу, яке. І вони, типу, сідають такі, типу, ви ж бачите, як там? Так, блядь, там руля ж нема. Ну, і там педалі не треба натискати, ти там просто сидиш. А тут аж треба, ну, блядь, педалі ж не регулюються в мене там дальше, ближе, ну. Я сів під свій рост, ну, як, блядь, сижу. Ну, блядь, чуть приподнялся. И я ехал, у меня всю дорогу, блядь, спина болит. Незручно і все. Ну, тупо незручно сижу. Ну, кого это ебет? Ну, звісно, нікого. Зараз, короче, прийняв маленьке таке замовлення, но за гарну ціну. Прийняв його по Uber. Ну, звісно, воно ж не показує. Короче, Uber Priority, 3,6 км їхати, 26 злотих і подача 2,4 км. Зараз, зараз, та йо-моє, блін. Отак от на весь перекидуємо. Ну, херня, що тут ремонтні роботи. Ну, звісно, можна по-свинськи сюди пригнути в праву смугу, об'їхати 4-5 машин, ну. Да ладно, не буду цього робити. Ну, колись так робив, звісно. <laughs> Так що за бортом менше 4 градусів, вам показує, бачите, зірочка жовтим горить, попереджує, що на вулиці менше плюс 4 градусів. А коли червоним загорається, то значить менше нуля. Ну, прикольно, тобто орієнтуєшся, ну, там в дощ, особливо коли орієнтуєшся, як воно, слизька дорога, не слизька, може підморозити дорогу. Ну, так більш зрозуміліше. Так що, їдемо до пасажира. Полетіли виконувати. Да, заїхав я, короче, не в місто, а за місто. Привіз людей <laughs> з Лідла. Ну і, короче, один із них взагалі такий. Чисто в шортах, футболочки. А на вулиці та мінус вже. Вон, бачиш, червоним загорілося, показує, що мінус на вулиці вже. Цікаво. Ну, блін, ну херово, що екран це підбитий.
Хоча ні, показує мінус 1, напевно, просто чорточка мінусу не видно. Це, блін, ну скотина, коли мені продавала, поняла? От спеціально так от зробив. Я не знаю, як так можна було зробити, щоб пробіг не було видно. Ну, звісно, я ще не побачив це. Так що да, отакі, блін, бувають свині, продають машини. Ну, не без цього, ладно. Що є, то є. Так що, чекаємо якогось диву з Забєжова. Може, щось тут і буде. А може, щось і не буде. Так що подивимось. Так, і що ж, вирішив все ж таки виїхати звідси, бо такий дивлюся, ну, наче все добре-добре, ну, замовлення не приходять, а потім знайомому смс-ку відправляю і дивлюся, вона грузиться, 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 і потім аж через секунд 20 тільки відправилася. І я розумію таки, ага, печально все з інтернетом, треба виїжджати звідси, бо, ну, диво чекати з таким інтернетом не варто. Ну і вирішив 4 кілометри проїхатись до аеропорта і щось звідти хотілося б взяти. Ну, а це замовлення за 3,6 кілометра вийшло 25 злотих чистими отримав я від Uber. Непогано. Щось ніхіра не бачу. О, тут мост просто такий темний, темний, прям жесть. Ну що, так швиденько і вже, бачите, до аеропорта доїхали. Там десь літак заходить на посадочку. Як гарно, бачите. Ну, а ми їдемо чекати пасажирів з аеропорта. Бо, ну не знаю, тут, напевно, це найкраще таке місце, де можуть бути замовлення. Так що зараз запаркуюся на такому таємному таксичному місці і буду чекати замовлення. І що, аеропорт зараз залишається праворуч, а ми їдемо трохи далі на от сюди. От сюди, через озера і аж сюди. Поїдемо 5 кілометрів подачі, 28 злотих. Не пам'ятаю, за скільки кілометрів, бо цього якось не обратив на це внимання. Ну і ладно, я просто побачив, що в Краків. І це головне, що швидше буду в Кракові, там більше замовлень.
Що, приїхав вже до пасажира і <laughs> пишу ж йому, що я на місці. Збирається. Ну, я думаю, поки збирається, машину заглушу. І що, трохи раненько я вчора додому поїхав, десь до 9 я попрацював. Ну, каса, звісно, вийшла невелика. Ну, все ж таки якась, ну, була. Так що заробітки. Опа. Тут на болті, тут на Убері. Я зараз замовлення скасую, бо нічого на нього їхати, бо там маленьке-маленьке мінімалочка. Таке. О, все. Більш краще, на нього і поїдемо. Так що давайте, підписуйтесь на канал, всім гарного вечора, тихої ночі. Ну і до побачення.